Анна Іванівна багато років вчила інших музичному мистецтву в місті Бахмут. Зараз вона проживає в місті компактного проживання на базі дитячого садочку у Жовтих Водах. За сприяння благодійних організацій тут створені належні умови для проживання. Є вся необхідна побутова техніка та меблі, а рік тому відкрили багатофункціональний простір для відпочинку.
Пока люди здесь, некоторые сейчас стали уже работать, а так проводили, да, спортивные очень, детвора здесь вот. Вот. А вначале пианино здесь не было, оно было в коридоре где-то. Вот, а когда уже узнали, что я пианист, вот, я стала уже здесь играть. Хороший городок, ну, ну не все есть места, конечно, не ахти какие, но все невозможно охватить. Вот так же, как у нас, мы в Артемовске жили, тоже иногда нам казалось, что хотя у нас такой красивый городок был, теперь вспоминаем, угу. Это жалко.
Крім піаніно, тут є спортивна зона, настільний футбол та теніс, бігова доріжка та інші тренажери, зона для читання, кілька диванів та телевізор. Встановили Wi-Fi та організували дитячу зону. Онуки пані Лілії часто тут проводять час.
Е, Приїхали з міста Краматорськ Донецької області. Да, ми перші поселилися в цьому садику. М, Нас четверо. Е, Я, син, е, і внук студент, і внучка школярка. В цій кімнаті я сама не дуже, а дітвора, е, внук бігає е, займатися сна- на снарядах на спортивних, а внучка прибігає з дітворою, тут включає мультики, дивиться, е, поделки всякі, резиночки плетуть, там е, бісер, е, займається, да, часто прибігає. Е, е, Женщинам прибігає часто включати телевізор, вони вміють, там настроїть через інтернет, дивитися, що то. Ну, так, комната нужна, ну, дуже.
Зараз на базі дитячого садочку проживає шістдесят людей, яких війна змусила покинути рідний дім та почати життя спочатку. Ідея створення кімнати відпочинку належить мешканці прихистку бахмутянці Євгенії Літовченко. Разом із ініціативною групою вона підготувала проект та представила його команді фонду «Право на захист».
Ми тісно працюємо з самого початку з «Право на захист». Е, у нас був фахівець прямо в Жовтих Водах, і вона опікувалася з самого початку нам. Дуже допомогли. Вони нам і холодильники дали, і пральні машини, і сушильні, і е, обігрівачі, багато, багато чим, стільці, столи, багато чим допомогли.
Придбання меблів та обладнання в кімнату відпочинку теж профінансував благодійний фонд «Право на захист». Ремонтні роботи у приміщенні виконали самі ж мешканці спільно з працівниками дитячого садочку.
Люди приходили, допомагали. Тут і шпалери клеїли, і фарбували стіни, і е, Підлогу новий лінолеум ложили. Ну, багато роботи зроблено. Ми самі нічого не купували. Е, п- Починаючи з будівельних матеріалів і закінчуючи меблями. Тут із е, старого, що залишилося, це тюль і піаніно.
Тепер у новому просторі не тільки відпочивають дорослі та грають діти. Тут проводять свята, зустрічі та конференції. А головне, кажуть люди, тут вони просто зустрічаються та спілкуються.
Вже майже рік існує ця кімната відпочинку. Тут проходять зустрічі, конференції, майстер-класи. Е, Вони проводяться не тільки для наших мешканців, але і для внутрішньо переміщених осіб усього міста. Тут е, люди спілкуються, вони е, по своїх кімнатах, а тут зараз вони йдуть на вулицю, бо трошки ввечері цей, а трохи холодніше стає, вони збираються тут. Ми тут проводили і вечір чаювання, і у нас е, були м, з концертом горлиці. Хочеться подякувати благодійному фонду «Право на захист», активним працівникам е, комунального закладу дошкільної освіти «Калинка» е, на чолі з директором е, Світланою Васильівною і в першу чергу небайдужим мешканцям, е, які проживають тут.